22 жовтня у Прилуках стартував опалювальний сезон. Того ж дня спеціалісти комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» спільно з фахівцями Чернігівгазу запустили 11 котелень. Сьогодні, 23 жовтня, станом на 15-ту, транспортує тепло містянам вже 21, розповідає керівник організації Андрій Гавриш. Першочергово під'єднують до газопостачання котельні, що надають послуги закладам соціальної сфери.
Підприємство «Прилуки тепловодопостачання» почало всю процедуру, коли розпочинається опалювальний сезон, а саме це були всі в Чернігівгаз опитування листи заповнені, віддані в ЦОК. Далі підприємство разом із Чернігівгазом займалося розпломбуванням лічильників газу, а Прилуки тепловодопостачання після того, як було відновлено газопостачання до котелень, відновлювало теплопостачання, надавало тепло вже в житлові будинки або об'єкти соціальної сфери.
Вже запрацювали котельні по вулицях Європейська, Перемоги, Густинська, Пирятинська, Фізкультурника, Київська. Теплом забезпечують і мікрорайон військових містечок. Також надають послуги котельні по вулицях Саксаганського, Галаганівська, Боброва, Миролюбна, Ковалівська та Ярмаркова. На розпломбування та під'єднання до газопостачання однієї котельні необхідно щонайменше 4 години, пояснює очільник підприємства.
Відключення від газопостачання наша котельня, тому вони відновлюють шляхом зняття заглушки на газопроводі. Далі після цієї процедури йде зв'язок самого лічильника із центром, де ведеться контроль за лічильником газу. І після цього тільки газ подається на наш об'єкт. Далі ми починаємо, так як вимагають інструкції по запуску котельні, вона проходить, починається циркуляція води, включається насосне обладнання, починається запуск котлів. Далі котли входять в режим, щоб вийти в режим повинно 3 години. Тому на відновлення для того, щоб подати теплопостачання на великій котельні, потрібно час більше 4 годин.
Якщо котельня вже працює, але до квартири тепло не надходить, необхідно приділити увагу внутрішньобудинковим мережам, тобто звернутися до управителів, зазначає Андрій Гавриш.
Прилуки тепловодопостачання відповідає за зовнішні мережі теплопостачання. Тобто далі тепло приходить в будинок і далі управляюча компанія, яка обслуговує ваш будинок, вона це тепло приймає і повинна забезпечити, щоб тепло дійшло в кожну квартиру. Тому якщо далі вам потрібно звертатись до управляючої компанії, а самим, ну я ще раз повторюся, ті мешканці, які живуть, наприклад, в п'ятиповерховому будинку, в них на п'ятому поверсі в них є крани, які стравлюють повітря. Тому вони можуть самі цим стравлювати це повітря для того, щоб пришвидшити і відновлення теплопостачання в цьому будинку і в своїх же ж квартирах.
Процес під'єднання котелень до газопостачання продовжиться і завтра, 24 жовтня. Як каже Андрій Гавриш, докладуть максимум зусиль, аби подати тепло до якнайбільшої кількості будинків.